151 на связи. Свободны.
Це програма «Під прицілом».
Проследовать на Харьковскую?
Сьогодні на мушці
Принял, плюс, следуем.
копи нашого міста.
100 днів тому міністр МВС Арсен Аваков прибув до Сум на присягу нашої нової поліції разом із головним копом України Хатією Деканоїдзе.
Поздравляю, поздравляю город Сумы, поздравляю всех, потому что это важно для страны, это важно для вас, для детей, которые стоят. Спасибо вам и желаю успехов. Желаю, чтобы вот эти люди о вас отзывали хорошо и было доверие. Слава Украине!
Нагадаємо, набір у школу патрульної поліції почався 7 листопада 2015-го. І за 3 тижні понад 4 тисячі осіб подали заяву на вступ до нової поліції. Але тільки 300 бажаючих було зараховано до навчання.
Окрім намірів змінити стару систему, кандидатів у патрульні приваблювала і зарплата у 8 тисяч.
Мне, наверное, надоела эта коррупционная власть. Мне хочется что-то изменить собственноручно. Наладить порядок в стране. Может быть, я один не смогу, но если так каждый будет рассуждать, что а если не я, то кто?
Але присягу перед міністром прийняв 251 сумський коп. Під час навчання було відраховано близько півсотні претендентів. Вам відомо про те, що 300 осіб було слухачами спочатку, були прийняті, зараховані до школи поліції, а наразі їх 251, тобто де решта?
Можливо, хтось пішов, можливо, хтось там десь не захотів далі продовжувати службу.
Були такі, що звільнені з негативних наслідків в зв'язку з якимось негативним?
Я не пам'ятаю, але ж там був один, пам'ятаю точно, працівник підписував я наказ про звільнення. Прийшов з запахом алкогольного, так сказати, перегару цього, сп'яніння, тому
Ви особисто?
я наказ підписував.
Що з особою, яка їздила на машині двійнику, яку спіймали також?
Також звільнена. З органів також ви напомнили, те же саме я підписав наказ про звільнення.
Тобто дві особи точно були?
Да, дві особи точно, і займаємося по тій машині, я не скажу зараз, яке там провадження, які результати, все інше, тому що.
Наразі дві людини забажали звільнитися за власним бажанням, тому наразі штат працівників патрульної поліції складає 249 чоловік.
Ті ж, хто залишився, працюють по 12 годин, 2 дні через два. Їхні будні ми бачимо зараз.
За 100 днів роботи патрульна поліція опрацювала близько 21 тисячі завдань.
За офіційними даними патрульної поліції, за 100 днів її співробітники опрацювали 20 тисяч 282 завдання, розкрили 108 кримінальних правопорушень, виявили 3148 порушень правил дорожнього руху, виявили 365 порушень громадського порядку, оформили 226 дорожньо-транспортних пригод, виявили 138 нетверезих водіїв. Середній час прибуття патруля склав 7 хвилин 16 секунд.
Дані, які надала поліція про свої результати діяльності, вони дуже відносні. Вони вказані без порівняння з тим, що було за аналогічний період минулого року. А також немає інформації про те, що скільки з виявлених правопорушень були доведені до суду. Більш того, немає ключового чинника, це показник довіри населення, на що має орієнтуватись поліція в своїй діяльності.
С одной стороны, вроде выглядит неплохо. Так, с одной стороны. Вот. С другой стороны, глядя на это все, все-таки я считаю, что сама по себе реформа делалась как-то слишком уж, она началась вот это вот спеша спотыкаясь. Переквалификация вот это вот. Это было волевое решение, давайте сделаем. Ну вот они сделали.
Толком не знаю, как они працюють. Ну, знаю, что в одном нашем доме был пожар, так быстро не успели подъехать, позвонить, уже полиция прибыла. Так что мне кажется, что пока она лучше, чем бывшая милиция.
Вот эти патрульные, мне их жаль, они между двух огней сейчас находятся. Получается, что они и со своими воюют, и с преступностью, как бы за правопорядком следят. Но я думаю, что не стоит там раздувать какие-то вещи. Но я считаю, что наоборот, им надо как-то помочь даже. Как-то наоборот, я думаю, что все-таки оно должно нормально быть.
Я единственное, что вижу, что намного больше ездит машин, да, патрулирует. И ездят они именно в тех местах, вот, в которых раньше, ну, наверное, без приглашения их там не увидишь. Вот так вот я могу сказать. Потому что это ездят по микрорайону и не по центральной улице, а вот именно между домами где-то. Вот это все, что я могу сказать. Больше я с ними не сталкивалась.
То есть полиция должна быть нормальной. Со временем вырастут кадры. Я думаю, все будет нормально у нас. Ну, по крайней мере, приятно на них посмотреть.
Окрім патрулювання містом, патрульні ще зараз атестують інших співробітників поліції, а саме проводять з ними співбесіди. А ось старі поліцейські, котрі зараз проходять переатестацію, про нових говорити не бажають. Бо зараз нові патрульні приймають участь у екзаменуванні колишніх.
Ми питаємо, по суті, конкретно ті інструкції, ті накази, ті нормативно-правові акти, якими вони повинні керуватися у своїй діяльності.
І яких відповідей?
І, на жаль, деякі працівники просто абсолютно не орієнтуються у цьому.
А ось що про бувших своїх вихованців думають їхні викладачі зі школи патрульних поліцейських.
Дуже непогане враження від того, що ми маємо, оскільки народ ми брали зовсім, зовсім не з цієї опери, як то кажуть. Це були хлопці та дівчата, які до цього, наприклад, за тиждень, за два працювали касирами у супермаркетах, які працювали десь інженерами, комп'ютерщиками, але ніяк не фахові юристи, ніяк не спортсмени, не стрілки, не бійці і таке інше. Тому за такий дуже, я вважаю, короткий проміжок часу, як 3 місяці, майже 3 місяці підготовки, щось зробити було дуже важко як викладачам, так і самим студентам. Хлопці та дівчата деякі незвичні до якоїсь агресії людей, до якоїсь нестандартної ситуації, інколи або бояться проявити все ж таки свою, як то кажуть, важливість, так, в ситуації, розрулити авторитетом, вибачаюсь за такий сленг. І тому намагаються бути занадто лояльними в деяких навіть конфліктних ситуаціях.
На території обслуговування патрульної поліції 8 дорожньо-транспортних пригод за участю працівників патрульної поліції. З них 4 ДТП були з вини інспекторів. Всі ці факти були розслідувані, проводилась службова перевірка, за результатами якої інспектори понесли адміністративне покарання.
Ми з патрульними почнемо на громадських засадах, і вони в свій вільний час від роботи почнуть відпрацьовувати. Тобто це екстрене вождіння в екстремальних ситуаціях, це комунікація, навіть їм запропоновано курси англійської мови безкоштовні повністю. Це робота в екстрених ситуаціях, робота зі зброєю.
А це Олексій Загребельний. Він також викладав патрульним. Зокрема, вчив ідентифікувати наркозалежних та розрізняти наркотики.
Есть какие-то неточности, есть шероховатости в работе, они не могут быть, это все приходит с опытом. Но эти как бы, ну, ребята, они учатся сейчас в большей степени на своих ошибках. ППС и новая полиция патрульная – это абсолютно две разные вещи. В принципе, это и хотелось получить в результате. Эти люди, скажем так, налаштованы или настроены на представление помощи прежде всего. И в этом большая, как бы, опять же, разница.
Що ж стосується розбитих службових авто, тиждень тому департамент патрульної поліції визначився із СТО у Сумах, де будуть ремонтувати поліцейські «Тойоти Пріуси». За результатами проведеного тендеру договір на обслуговування та ремонт патрульних машин був укладений з ФОП Юхименко.
Саме на цьому СТО за адресою Перша Замостянська, 92 будуть обслуговуватись патрульні авто. А наскільки якісно, ми будемо тримати це питання під прицілом.